першого жовтня з нагоди святкування Дня інвалідів та людей похилого віку у приміщенні Васильківської міської ради ветеранів відбулося засідання круглого столу на тему «Реалізація ініціатив Президента України щодо підвищення рівня життя та соціального захисту найбільш уразливих верств населення – пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни». Слід зазначити, що вперше за багато років міська влада запровадила саме такий спосіб спілкування із ветеранами та інвалідами. На засіданні були присутні представники майже всіх гілок влади – Пенсійний фонд, фонд соціального захисту, управління житлово-комунального господарства, представники закладів медичного обслуговування міста. У роботі круглого столу також взяли участь перший заступник міського голови Сергій Євгенович Прунцев та заступник міського голови Корбецький Мирослав Богданович.
День ветеранів прийшов, він традиційний, і ми на ветеранів звертаємо постійну увагу. Але сьогодні потрібно сказати, мабуть, що ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що ви є, за те, що ви робили, за те, що ви робите і будете продовжувати робити. А це в першу чергу те натхнення, ті сили і та праця, яка були вкладені в сьогодення, ті, які були вкладені в наше майбутнє, в розвиток нашої країни, в розвиток Київської області, Васильківщини і Василькова в тому числі. Ми вам в першу чергу дякуємо, вітаємо вас з святом ветерана, бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, удачі, процвітання, щоб ваші родини були повними, затишними, теплими, радісними, щоб в ваших домівках завжди було людно, щоб у вас завжди було багато родичів, відвідувачів, щоб ваше життя було наповнено радістю, усмішками і теплом. Всього вам самого найкращого, зі святом вас, шановні ветерани.
Про свої проблеми ветерани і інваліди говорили відверто, іноді з обуренням і різкою критикою влади.
Где написано, что они обслуживаются вне очереди? Сдать кровь, запишись предварительно, за несколько дней. Вот так обращается. Далее, медикаментов никаких нету. Сделать анализ крови, надо заплатить рубль за иголку. Я говорю, я инвалид. А вы что? Не можете дать рубль? Вот иголки даже нету. Никаких медикаментов вообще нету для инвалидов войны.
Навіть ті доплати, що надає держава щорічно до інвалідських пенсій, не спроможні компенсувати ті кошти, що витрачають сьогодні ветерани на ліки, харчування та санаторне лікування.
Я думав, що це ж буде деше- дешево.
Посчитала, насчитала п'ятдесят гривень п'ятдесят чотири копійки. За десять штук. До чого дійшли, хлопці, дівчата?
дев'ятсот гривень?
До чого дійшли? Що це за таке?
Та пятьсот не хотите, как
Що це за таке?
Міністерство охорони здоров'я.
Да міністерство до одного міста мені міністерство. Мені давай таблетки, а не міністерство. Начальство должно займатися цим.
Представники міськрайонної лікарні та міських аптек звернули увагу присутніх на так званий гіпертонічний проект, який наразі діє у всіх містах України і є одним із основних напрямків ініціатив президента України щодо забезпечення пенсіонерів та інвалідів якісним медичним обслуговуванням.
Если вы обращаетесь по поводу гипертонии, они вам обязаны выписать рецепт. Значит, аптека Валентины Михайловны рядом с э, Бузовской. Аптека, которая открылась вот недавно, это старая детская поликлиника.
Да.
Вот это вторая аптека. Аптека «Городок» обслуживает в городке.
А Какая?
Ну, а там одна аптека в городке, в военном городке.
Там Биофарм.
Нет, Биофарм, да.
Да.
И э, филиал аптеки возле э, стомат-поликлиники.
Нет.
Ну, по, по рецепту врача они обязаны. Наши аптеки, которые на территории э, поликлиники, э, они обеспечивают. Медикаменты есть. Сейчас вот группа э, эналаприла, э, в общем, все группы, две основные, три основных группы для лечения гипертонии, они, э, большинство препаратов идет бесплатно. Эналаприл, амлодипин, бисопрололы, кому надо, бесплатно. Многие препараты идут девяносто процентов скидка. Кстати, кодиротон, о котором вы говорили, сейчас его сняли с, с этого перечня, но он был буквально десять дней назад. И если бы вы пришли, вы диротон, кодиротон получили бы намного дешевле. Вот сейчас, допустим, ну, кодиротон можно заменить другим препаратом, понимаете? Это э, название фирмы, которая выпускает. Вот. А вы можете заменить совершенно препаратом абсолютно аналогичным, другим названием, но то же самое действующее вещество.
с другим названием, но с тем же действующим веществом.
Вот. Сейчас вот я хочу сказать, Экватор, прекрасный препарат, Гедон Рихтер. Он стоит сто сорок шесть гривен, тридцать таблеток. А мы отпускаем девяносто процентов скидка. четырнадцать гривен пятьдесят копеек. Понимаете? Поэтому, пожалуйста, приходите. Мы ищем больных, чтобы выписать им эти препараты.
Когда вы получаете от доктора рецепт, обращайте внимание, чтобы доктор в углу э, рецепта обязательно ставил красный штамп. Этот штамп должен быть у каждого доктора, и там должна быть надпись «Підлягає відшкодуванню». Если не будет этой красной печати, то аптека по законодательству не имеет права вам отпустить со скидкой. Это просто вот я вам это рассказываю как для
Теперь я скажу, потому что мы эти рецепты выписываем.
Они с красными печатями, и, и с синей печатью, и с красной, и с печатью доктора. Три печати стоит. Вот. Сейчас на территории поликлиники, э, я не знаю, сколько там государство компенсирует, но я вам сказала, что у нас многие препараты отечественные аптека отпускает бесплатно. А аптека на территории детской поликлиники за копейку, за две копейки. Это, я же говорю, наши отечественные препараты. Да, у нас есть определенная группа препаратов. Я как медик не буду вам говорить основных три ведущих группы.
Две копейки, две копейки, это что же деньги?
Идет ингибиторы А П Ф, это эналаприлы, это диротон тот же. Идут бета-блокаторы, бисопрололы и амлодипины. К сожалению, в этот проект не вошли ни сартаны, ни статины, то есть группы препаратов, которыми мы лечим больных. Но государство посчитало, что давайте три основных. Вот неделю назад ввели буквально комбинированные препараты с гипотензив-, э, с диуретиками, с мочегонными, комбинированные. Мы очень рады этому, потому что основная масса пациентов у нас идет на комбинированных препаратах. Выпить одну таблетку или выпить две-три таблетки, разница большая. Тем более пожилому человеку, когда он может забыть выпить эту таблетку. А так он утром встал, выпил там три препарата в одной таблетке. Вот. И препараты мы эти отпускаем. Вот буквально эту неделю мы очень много выписали бесплатных препаратов. Вот. Больные приходили, по две упаковки писали, по три упаковки писали. Вот. И я вас очень прошу, приходите, говорите родственникам. Вот. Препаратов много получили, и мы отоварим.
Не все у нас гаразд із пільгами для інвалідів і під час перевезення їх міським транспортом.
Инвалидов войны нас приравняли ко всем инвалидам, участникам чернобыльцам, афганистанцам по вопросу перевозки. Я как инвалид первой группы, жена у меня инвалид первой группы, участник войны. Сколько приходится ездить? Ну хорошо, я еще передвигаюсь кое-как сам. Больше инвалидов десять-двенадцать человек, которые могут передвигаться. А нас приравняли ко всем льготникам, а льготников около пятнадцати категорий. Тем, которые шестьдесят лет и восемьдесят пять лет и старше, тем, которые сорок лет, пятьдесят лет. Почему? Конечно, потому что очередь стоит, а я уже взял инвалида.
Будь-яке посвідчення встановленого зразка має е, в нашому міському транспорті має право на пільговий проїзд. Обмежень не буде. Але е, ми зазначили кількість оборотних рейсів, і для контрольно-ревізійного управління просто нам треба, тут присутні чотири депутата міської ради. Е, Тобто просто треба затвердити міською радою, що дійсно один е, е, переї- Проїжджає і все. Там, е, і...
Ну це ж порушення закону.
Ні, ми, ми згідні возити всіх, але нам треба за щось заправляти автобус. От на сьогоднішній день е, я два роки, два роки керівник, д- мені міська рада ні разу дотацій ніяких не давала, розумієте? Не поновлювала рухомий склад, нічого. От на сьогоднішній день в мене стоїть гостро питання, оцей автобус «Богдан», який е, перевозить е, людей з вадами руху. Колясочники їздять на ньому. Це не то, що там е, десь щось, а їздять, йому, їм зручно, він низької посадки, ззаді двоє дверей. Ну ви всі знаєте цей автобус. Е, зараз мені його треба на зиму взуть. У мене зараз поки немає коштів, розумієте? Я вже е, не, не отримую е, півроку, не отримую дотації, не півроку, з квітня місяця.
З березня чи з квітня.
З квітня місяця не отримую дотації, так як у нас закінчився договір, і, і новий ми не зробили, бо не було конкурсу. Конкурс зараз, слава Богу, ми виграли. І от зараз це питання треба стосовно врегулювати, тобто задовольнити потреби контрольно-ревізійного управління, і тоді на підставі цього ми заключимо договір, і будуть відшкодування, і ми з радістю будемо возити, як возили. До нас, по-моєму, претензій не було.
У скільки обходиться мешканцю міста щомісячний харчовий кошик? Як зробити так, щоб він не вдаряв так болісно по гаманцю пенсіонера? Такі запитання були поставлені заступнику начальника управління соціального захисту населення Людмилі Петрівні Бурсовій.
Такі магазини, як Сільпо і Фуршет, продають товари по соціальним цінам, бо ці товари їм надає держава. Цукор, мука, макаронні, крупа. Це соціальні ціни, вони не мають права підвищувати вище, чим там визначено. Це на сьогодні та робота, яка держава може для ветеранів надати і зробити це. І знижки на остальні товари, але ми надалі в місті будемо працювати над тим, щоб всіх у нас дев'ять тисяч таких пільгових категорій, вони цими карточками були забезпечені. Розуміли? А ці товари ось соціальні, то вони для всіх людей відпускаються по цій знижці.
Слід зазначити, що перша спроба прямого діалогу влади і Ради ветеранів міста вже має певний результат.
У вас есть проблема, придите в администрацию, придите в любой орган, который вам готов помочь. Есть э, желание помогать, есть задачи, понимаете? Мы не знаем, что вы сталкиваетесь с тем или иным. Если вы подсказали своевременно, мы тут же на ходу вот вам собрали врачей, собрали представителей аптек, нашли выход. Я считаю, нашли выход. То есть мы узнали, что надо поступать и покупать вы должны были не по пятьдесят гривен, а по четырнадцать или даже еще дешевле, понимаете?
Підсумовуючи засідання круглого столу, перший заступник міського голови Сергій Євгенович Прунцев зауважив, щоб такі зустрічі були найбільш ефективними, їх треба проводити частіше і готувати заздалегідь.
Раз на рік це галопом по Європах, і ми конкретно Е, жодного питання до кінця не вирішимо. Ми знову будемо пробігати по верхах, щось підстригати, щось причісувати і знову йти далі, бо вал питань, вал проблем, він існує дуже великий і постійно кожен день в цьому ти, ти обертаєшся, і я думаю, що не потрібно трошки інший напрямок співпраці обирати. Я думаю, що такі зустрічі, як мінімум, на сьогоднішній момент потрібно започаткувати раз в квартал.
О, это хорошо.
Раз в квартал треба так зустрічатися. Я думаю, що нічого...
Ну, может, не все службы сразу, а то у нас опять получится.
Да, да. Я, я просив би, я просив би,
З п'ятого року перший раз.
Первый,
я просив би, я просив би, щоб у нас був на слідуючу зустріч, от скажімо там на грудень чи на січень місяць, конкретний перелік питань, їх було не більше п'яти, їх було не більше п'яти.
чтобы мы собрали их.
Ми конкретно по цих питаннях пройдемо, їх обсудимо, і в нас буде конкретна, чітка, структуризована наша робота. Тому що якщо ми хочемо в один момент сказати все, що наболіло, ми так далеко не підемо.
Ні. Так не вийде.
А от раз в квартал і кожен квартал п'ять самих актуальних питань розглядати.
Кожен день треба працювати.
І якраз у нас три місяці, щоб ці питання з'ясувати, вивчити і по цих питаннях провести відповідну роботу. І через три місяці коротенько прозвітувати, що по тому напрямку зроблено, і озвучити нові п'ять питань, нові п'ять, скажімо, проблемних ділянок, на які треба звернути нашу увагу.
Своїми враженнями про засідання круглого столу із нашими кореспондентами поділилися деякі учасники зібрання.
На початок відзначення Дня Міжнародного дня людини похилого віку та Дня ветерана, який був передбачений законом президента України від дві тисячі четвертого року, сьогоднішнє зібрання в місті Василькові, Васильківській міській організації ветеранів відбулося вперше. Дуже велику значимість має те, що в цьому сьогоднішньому засіданні круглого столу на відзнаку Дня ветерана прийняли участь представники виконавчих органів міської влади, керівники установ і служб, які мають відношення до обслуговування пільговиків, ветеранів війни та праці міста Василькова. Ми вислухали всі присутні на сьогодні дуже багато зауважень та пропозицій з нагоди чого зробимо для себе кожен план дій на виконання цих пропозицій. Деякі керівники не звертають і не шанують належно тих ветеранів наших сьогоднішніх, які залишились живі, оскільки вони іноді потребують просто доброго слова і шанобливого ставлення до себе.
Я особисто в своєму колективі та інші керівники обов'язково зробимо акцент на те, щоб такі зауваження більше на таких нарадах, на таких засіданнях круглого столу, яке відбулося сьогодні, не звучали. Тобто людина має до себе дійсного гідного відношення. Деякі питання, прозвучавші сьогодні на <clears throat> нашому засіданні, мають бути продовжені до розгляду. Благодаря соціальним ініціативам президента в кожному місті, ось у нас в Київській області, запроваджена така соціальна картка пільговика. Що це е, уявляє вона з себе? Значить, ця картка, за допомогою її кожен пільговик має право отримати набор продуктів по соціальним цінам або зі знижкою. На сьогодні три тисячі карток завдяки міському голові, за сприяння міського голови Сабадаша Володимира Івановича, роздано пільговикам та ветеранам міста, які цю картку можуть використати в магазині «Сіті Фуршет». Мають вони змогу придбати товари соціальні по зниженим цінам, а також на всі інші товари отримати суттєву знижку.
От після сьогоднішнього засідання ви відчули, що ви одержите не- необхідну допомогу?
Ну, виходячи з цього, з того, що прийшли до влади е, нові люди, молоді люди, і як я бачу, що вони дійсно хочуть щось зробити для населення, <clears throat> то, звісно, є таке відчуття, що вони будуть допомагати ветеранам і будуть працювати на благо нашого місця.
Отакого великого зібрання, по-моєму, у вас ніколи не було, да?
Міста. Е, ні, це вперше.
Щоб стільки у керівництва одночасно прийшло до вас, до ветеранів, і вислухали терпляче всі ваші проблеми, правда?
Да. Це, це взагалі з дві тисячі шостого року, з того моменту, як очолює міську організацію ветеранів Агеєв Олександр Васильович, це вперше пройшла така зустріч з владою. І я бажаю і думаю, що це таке буде проходити, от як пропонував Прунцев Сергій Євгенійович, перший заступник міського голови, щоб такі зустрічі проводити кожного кварталу року.
Мгм. Мгм.
Я думаю, що це все буде. Дійсно, зустріч була корисна і для влади, особисто для влади, тому що, так як я зрозуміла, що багато із членів влади, вони навіть не розуміють наших проблем, вони їх не знають навіть.
Мгм. Мгм.
Вони навіть їх не знають. Тепер вони почули і про інвалідів, і про транспорт. І я думаю, що, ну, сподіваємося, звісно, щоб це було дійсно плідна така бесіда цього круглого стола.